І дано мені тростину, подібну до жезла, і сказано: встань і виміряй храм Божий і жертовник, і тих, що поклоняються у ньому. А зовнішній двір храму виключи і не вимірюй його, бо він відданий язичникам, вони зневажатимуть святе місто сорок два місяці. І дам двом свідкам моїм, і вони будуть пророкувати тисячу двісті шістдесят днів, одягнені у веретище. Це два оливкових дерева і два світильники, що стоять перед Богом землі. І якщо хто захоче їх образити, то вогонь вийде з уст їхніх і пожере ворогів їхніх. Якщо хто захоче скривдити їх, тому належить бути вбитому. Вони мають владу зачинити небо, щоб не йшов дощ на землю у дні пророкування їхнього, і мають владу над водами перетворювати їх на кров і вражати землю всякими недугами, коли тільки схочуть. І коли вони закінчать свідчення своє, звір, що виходить з безодні, битиметься з ними і переможе їх, і вб'є їх, і трупи їхні залишить на вулиці великого міста, яке духовно зветься Содом і Єгипет, де й Господь наш був розіп'ятий.